Если вашу Кажу.
Э, Ой,на горі два дубки. Кто переведет?
Что Бросьте.
А фиг его знает. А il y a deux chênes sur la, sur la colline.
Il y a
Il y a deux chênes, l'arbre.
le chêne ouais, sur la colline.
Oui, deux chênes sur la colline. Mhm.
Мгм. А, э, На горе стоят девушка и парень.
Petit.
Il y a aussi une fille et un garçon
Мгм.
Ah
sur la colline.
Мгм. Ням-ням.
Ah ah
Les deux chênes.
І а, deux, trois, quatre. Ой,на горі два дубки, ой,на горі два дубки.
Yes.
Ой,на горі два дубки, два дубки, та й схилились до купки.
Hey!
Ой,на горі два дубки, два дубки, та й схилились до купки.
Hey!
Вітер дуба хитає, вітер дуба
Mais bonjour Nathalie
Hey, hey!
хитає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Питає він!
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти?
Ну, козак.
Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти?
Чия ти, чия ти? Чи ти вийдеш гуляти?
О,
Bravo.
Ой, дівчино, чия я, чия я, чи ми вийдемо гулять?
Я, я не твоя свиня.
А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчина.
Лена, донька, цілуватись.
А.
А.
А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчина. А я в батька один син,
А він батька
О.
а я в батька один
один син.
Toute seul fils de mon père.
син, а я в батька один син, один син.
Je suis seul un fils de mon père, de mon père.
Погуляти хоч би з ким.
J'ai
Перевод.
N'importe avec qui.
besoin de quelqu'un de, de, de aller.
Нам, нам.